Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про ще одне рішення, яке прийняв зовсім нещодавно уряд. Зараз більш детальніше розповім. Воно стосується збільшення виплати до пенсії для наступних родин. Дивіться, уряд ухвалив постанову, яка була в свою чергу розроблена Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності, яка підвищує щомісячні доплати для непрацездатних членів родини Героїв Небесної Сотні. Отже, як повідомляє міністр соціальної політики, сім'ї та єдності, з 1 грудня цього 2025 року щомісячна доплата до пенсії у разі втрати годувальника складе 12 971 гривню. Якщо ж у вас виникне таке питання стосовно того, що робити, якщо в родині двоє або більше непрацездатних членів родини, ця сума буде розподілятися порівну між ними. Хочу нагадати, що наразі згідно чинного законодавства ці виплати становлять 5 тисяч гривень, хтось отримує виплату у розмірі 6500 гривень, або хтось отримає виплату у розмірі 8 тисяч гривень, в залежності від кількості утриманців. І хочу нагадати, що розмір таких виплат у нас ще був встановлений у 2014 році, тобто фактично 11 років і не переглядалися, тільки-тільки уряд прийняв відповідне рішення. Дивіться, ще як надає додаткові роз'яснення Міністерство соціальної політики, що тепер такі виплати, вибачте, будуть нараховуватися не лише до пенсії, так, у разі втрати годувальника, а також до пенсії, це буде стосуватися за віком, або пенсії по інвалідності, якщо вона призначена згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Отже, такою інформацією важливою, корисною я сьогодні захотіла з вами поділитися. Я вам казала, що ми будемо на моєму каналі завжди розглядати найактуальнішу та найновішу інформацію. Далі, дивіться, що ще хотіла розповісти про те, що Кабінет міністрів також ще посилив соціальний захист дітей, які постраждали від агресії, так, з 2014 року. Є у нас зміни, які 19 листопада Кабінет міністрів України ухвалив.
Так, дивіться, там що змінюється. Даний документ оновлює та уточнює поняття, пов'язані зі статусами дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії. Також обіцяють, що даний документ вводить чіткі механізми надання компенсацій за шкоду життю та здоров'ю дитини. Далі, включно з можливістю отримати невідкладної проміжної компенсації. Так, далі ще подивимося. Дивіться, це буде також дія цих змін буде поширюватись на правовідносини, які виникли з початку тимчасової окупації з 2014 року. Також даний закон передбачає отримання компенсації тим дітям, які постраждали внаслідок агресії, але не встигли отримати даний статус. От, і тим, хто має такий статус. Так що, бачите, Кабінет міністрів України вносить свої зміни. Будемо надалі стежити і обов'язково поділюся з вами важливою корисною інформацією.